Да, доброго вечора, народ. А може, якісь запитання є? Он руку тягне дівчина. Дівчина, яке у вас запитання? Що ви хочете запитати?
Е, що треба моєму чоловіку, щоб примиритися зі мною?
Що треба вашому чоловіку, щоб примиритися з вами? Так? Так. А чи це рядом з вами чоловік, так сидить? Ага, зрозуміло. Дивіться, все дуже просто, ви поки йому уші закриті, а я вам зараз поясню. Ви візьміть, будь ласка, є у когось там зараз там ручка, листок, ну хай запише, вона зрозуміє. Перший варіант, що треба робити? А по-перше, нехай ваш чоловік обсирає вашого бившого, але разом з його нинішньою, тому що окремо це не працює, народ. Потім, потім, другий теж запиши. Там всі там, це, ну, це такий складний процес. Хіміка-фізія. Хіміка-фізика. Да. Е, по-друге, ти починаєш обсирати його, його бившою з її нинішнім. Другий варіант. У вас уже інь-янь, ви вже не такі кончені, як були, вроді все добре. Всіх обісрали, вже є якийсь інь-янь у вас. І третій варіант, самий добрий варіант. Зараз літо, вон, сонечко цвіте. Беріть свого чоловіка, ідіть на пляж, тільки такий дуже безкоштовний пляж. От, от он має бути такий безкоштовний, що краще не буває. Що ви прийшли двоє, сіли, тому що там буде якийсь придурок в солом'яній шляпі ходить просто. Якась ідіотка буде двістикілограмова там пригать бомбочкою. І ви взагалі відчуєте двоєм, що ви не такі ж кончені, ви нормальні. І у вас просто буде, буде нереальний інь-янь. От на цьому, коли всі кончені, а ви гарні, ви помиритесь знову в п'ятдесятий раз. Дякую за запитання.